Вітаю вас, малята, з Міжнародним днем української мови і хочу нагадати вам, як важливо цінувати і любити рідну мову. Мову, якою ми говоримо, пишемо та думаємо. Адже саме завдяки нам, людям, які нею користуються, вона живе і розвивається. Міжнародний день рідної мови. Це свято є особливим для усіх нас, адже українська мова є найціннішим багатовіковим надбанням, душею нашого народу та його генетичним кодом. Протягом багатьох років наші предки не лише відстоювали свободу рідної української землі, а й право на існування та визнання української мови. Сьогодні наша велична і милозвучна мова гордо лунає з вуст мільйонів людей. Тож головне завдання кожного українця – любити, берегти і збагачувати материнське слово. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці, зайченята, по-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташки, і у траві комашки. Говорять наші квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Наша українська мова одна з найбагатших і наймелодійніших мов світу. Це мова великого народу, великої культури, нашої історії. Про українську мову можна говорити без зупину. Шануйте і любіть рідну мову, бережіть її в усій чудовій красі для себе і наступних поколінь. З гідністю і шаною ми маємо усвідомлювати велику вагу рідного слова, особлива відповідальність за нього перед минулим, сьогоденням та нашим спільним майбутнім.
Діти, а я пропоную вам послухати пісню про чудову, мелодійну українську мову.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна, всім морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Давайте разом берегти і розвивати рідну мову, цінувати її дари. Наше слово, наша сила та єдність.